Будь ласка.
То що?
Не треба цього. Не потрібно.
Ну, і що?
Ви не можете контролювати свої емоції?
Ну, ну, і що буде?
Ви не можете контролювати свої емоції?
Я, я, я просто вас запитую, що буде? Ви хочете мене заарештувати?
Вас не.
Ну, які питання?
Я хочу, щоб ви не вчинили правопорушення.
Знімайте, будь ласка. Е, дивіться, е, ви е, зганяєте тут людей чи ні?
Будь ласка. Ні.
Просто пряме питання таке. От пряме.
Пряме питання, ні.
Не зганяєте?
Ні.
Не зганяєте. Записуєте, так? Да? Добре.
А що, під- що в вашому розумінні зганяти?
Як, як звати? Представтеся, то давайте вже ми, щоб ми.
Так вы же сказали, удостоверение вам не устраивает.
Е... Ні, я вам назвався, мене звати Павло. Ви можете представитися?
Меня зовут Назар.
Ну, так да- давайте устав- удостоверення. Ви ж поліція?
Так оно ж вас не устраивает.
Ви ж державна? Ні, стоп, стоп. Ви ж сказали, що ви державна структура чи ні?
Конечно.
Ну, так доставайте тоді.
Пожалуйста.
До ознайомлення. Так, що там у нас написано? Зніміть, будь ласка. Бо я зараз так не, не, з- не цей, не, не зніму.
Снимайте.
А обратно, а можна зворотню сторону?
Все?
Бо до, до повного ознайомлення, будь ласка, да?
Давайте, духовно. Там ничего не написано.
Да. Ну, ні, покажіть, ну, щоб просто, щоб... е, Люди те, в принципі, і так знають.
Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Не, да без проблем.
Просто мені е, уто- уточнити на зараз, е, в якому статусі ви тут знаходитесь.
Смотрите.
Да? Просто дивіться, люди стоять в формі. Да? До, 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 до речі, у вас там, по-моєму, по вашому законодавству, ну, по цьому, по закону про поліцію, там е, с- темно-синя форма, у вас вона чорна, вона вже не відповідає дійсності. Да? Далі, посвідчення поліцейського повинно бути. Це не посвідчення, там написано поліція. Це по-друге. По-третє, зброя є?
Е.
Є. Дозвол на зброю є?
<laughs> Конечно, да.
Де? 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 Де він, де він вказаний?
Ай,
Посвідчення вказано.
Де? Ти вам, ви, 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 ви бачили, там вказаний.
посвідчення вказано.
Зараз я спиню.
Ви знаєте, що це незаконне утворення?
Поліція?
Так, це не, держав, не державне утворення.
Не, мы не знаем, мы не знаем.
Не знаєте, да?
Не, не.
Що це не державне утворення.
Не, мы не знаем.
Ви такого не можете знати.
Ну от. Це, давайте так, якщо сказати прямо, то це бездержавне громадське утворення. Щось типу того.
Смотрите, честно, мне, ну, мне не интересна эта информация слушать.
Да. А чому вам не цікаво?
Ну, потому что мені не цікаво.
Ви громадянин України?
Конечно.
Ну, ви ж на українській землі знаходитесь.
Конечно.
Тоді хто, хто ви тут? Ну, от зараз статус який у вас?
А у вас який статус?
Ну, у мене житель, громадянин України.
Громадянин України?
Пос- Давайте я повністю назву.
Я теж громадянин України, житель, працівник поліції.
Якої поліції? Це назва.
Національної поліції.
Ну, назва, Національна поліція. Далі.
Далі що?
Ну, ну, які ви ма- маєте у вас, які ви можете мати.
Ні, зачекай. Національна поліція.
Що?
Якої нації? Ну якої нації?
Та ні, ну при чому?
Ну якої нації?
Ой, да давайте вот это
Ні, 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 ні.
Ну якої нації?
Ні, не, неправильно.
придираться к каждому слову.
Ні, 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 ні.
Послушайте, Павел, очень интересно было с вами пообщаться. Я очень рад нашей беседе.
Та я розумію, хлопці.
Но я дальше с вами не хочу продолжать беседовать. Если вы хотите мне что-то рассказывать, снимать, снимайте.
Ну от.
Я вам больше ни слова не скажу. Есть какие-то вопросы, обращайтесь к руководству вэ гэ один, либо вообще э, управление национальной полиции, обращайтесь в Киев, решайте все вопросы.
Ні, так. Так, навіщо мені к руководству? Навіщо? Я просто кажу, хлопці, ну давайте, ну давайте по-людськи, до- давайте добре, давайте по-людськи тепер.
Да я нет, я с вами не буду.
От тепер давайте, давайте.
Нет.
Право звертатися до суду.
Якщо ви вважаєте, що Якщо ви вважаєте, що мої дії є законними, звертайтеся до суду, оскаржуйтеся.
Все буде, все буде. Просто, хлопці, я ж... Хлопці, я хочу попередити просто вас, розумієте? Я не хочу вас, я не хочу вас притягувати до
Ви мене попередили. Я вас зрозумів, ви мене попередили. Я вам повідомлю,
Да мы, мы, мы
кримінальної
якщо ви
вас
відповідальності.
вважаєте так,
услышали, предупредили,
Я просто
зверніться до суду.
спасибо.
вас, я просто хочу вас попередити, що, хлопці, ви валі, своїми діями ви валите державу, ви розумієте?
Все, мы поняли, да. Мы, мы услышали ваше предупреждение.
Ви просто її роз, руйнуєте.
Хорошо, спасибо, мы услышали. Мы вас услышали.
Ви не розумієте, що це. Ви не, не почули мене.
Мы вас услышали, спасибо за предупреждение.
Ви, це зараз від, відговорка, просто відмовлення від мене.
Это не отговорка. Мы вас
Не відмова.
Просто
услышали, спасибо.
Якщо ви хочете в законному порядку оскаржити мої дії, звертатися до керівництва Національної поліції Дніпропетровської області.
відмовлення, типа, та йди, типа, не, не розповідай тут нам. Я вже в законному порядку, я не буду звертатися ні до кого керівництва.
Так, ви не хочете цього робити.
Ми вже зверталися вже.
Ви не хочете цього робити?
Ми вже все зверталися, все вже пройдений етап. Пройдений.
Я, я задаю вам питання.
Давним-давно.
Ви не хочете цього робити?
Розумієте? Кого робити?
Оскаржувати мої дії.
Я до вас зараз звертаюся.
Ви вважаєте, що мої дії незаконними.
Ви хто?
Ви хочете оскаржити.
Ще раз по, по, опять, опять, по,
Поліцейський.
Спросите, что мы тут, что мы тут делаем еще?
опять, по, правильно.
Да,
І
Хлопці, ви ж
спросите.
опять, і опять знову.
виконуєте накази, це з вас повинно починати.
Причому тут, причому тут е, мені, от ви мені кудись відправляєте постійно.
Зрозумійте це.
Мені не потрібно відправляти. Я ж прийшов до вас. Я не прийшов туди.
Так а что мне вам показать?
Так ви хочете оскаржити мої дії.
Какие мне вам документы показать?
Я, вас так...
Ні.
я правильно вас розумію?
Правильно. От ви ж зганяєте людей.
Ви хочете мої дії оскаржити.
Стоп, стоп. Ви зганяєте людей?
Не зганяв я
Скажу.
А що ви робите?
нікого, я вам ще раз пояснюю. Ви хочете оскаржити мої дії, ви вважаєте, що я неправомірно
Ну що ви робите, хлопці?
А ви що робите?
дію зараз?
Як що? Я захищаю цих людей.
Яких тут нікого нема?
Я є.
Ну, тут нікого нема.
Я є жителем територіальної громади, ще раз повторюю.
Ми стояли, ви до нас підійшли, почали тут конфлікт вчиняти.
Жителем територіальної громади. Також в Республіці Україні я є посадовою особою ще.
Добре, добре.
Розумієте? В Республіці Україна.
Добре, да.
Це я просто перелічую вам статуси. Далі я ще в мене є статус громадянина Республіки Україна. Розумієте? Я просто вам для чого це кажу?
Я вас прекрасно розумію.
Я для чого це вам кажу? Щоб ви робили акцент на республіку. Акцент, хлопці. Я роблю це не просто так. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Будь ласка, не робіть злочин. Розумієте? А виконуйте Конституцію. Вот в чому справа. І ви можете, і ви можете просто-напросто своєму начальству, да, сказати, слухайте, ну там, я не знаю, хто там, командир чи хто, будь ласка, я, я не буду виконувати, я не буду зганяти звідси людей.
Так точно.
Бо мене, от, я працюю за Конституцією, от за, за шістдесятою статтею я не можу виконувати ваш злочинний наказ, котрий є явно злочинним. Тому що ви вимагаєте від жителів міста Кам'янське покинути місце реалізації своєї продукції. Розумієте, а вони знаходяться на своїй землі. Чого вони повинні звертатися і кудись йти? Ідіть туди, там, кудись туди. Чого вони? Вони жителі цього міста. Вони український народ. Я в них запитую, до речі, є відео, можете, ви ж казали, хочете подивитися ці відео, ви можете їх подивитися. Я у них запитую, ви український народ? Да. Ви жителі міста? Да. Ви виконуєте Конституцію? Да.
Вони є жителями. Вони не можуть е, покида- покидати свою землю. Вони знаходяться на своїй землі.
Павел, я просто поражаюсь, что у вас речь э, идет только тогда, когда включается камера.
Для, ні- для, для них є. Так. В сенсі.
Ну, в прямом. Вот только когда камера включается, вы начинаете что-то рассказывать, доказывать.
Ну, ми, ну мені потрібно, ну правильно.
У вас слово за словом вылетает, вам даже неудобно вставить какое-то одно лишнее слово, чтобы вас не перебить, все так красиво.
Ну не перебивайте, задавайте питання.
Да я не перебиваю.
Ну давайте задавайте. Ну добре, давай.
Вы просто уже это по третьему кругу, потом немножко обрежете, вставите, все так красиво, без проблем.
Ні, просто, просто, ні, я, при чому тут? Я на відео просто хочу, хочу зафіксувати.
Да мы вас услышали, вы нас хорошо фиксируете.
Хочу просто вам пояс- пояснити, хлопці.
Зафиксировали уже два-три раза, без проблем. Удостоверение показал, все хорошо. Вы нас предупредили, мы вас услышали. Хорошо, спасибо большое за предупреждение. Мы будем переосмысливать свое видение и делать что-то с этим вопросом.
Ні, ну це ж просто слова, хлопці. Ви ж, ви ж кажете, що ви виконуєте Конституцію, да? Ну це ж просто слова.
Конечно.
Ну це ж просто слова.
Все, вы опять начали.
А у вас якісь дії, ну,
У вас тоже просто слова.
Ні, у нас не просто слова. У нас дії.
Хорошо.
Ми ходимо тут, да, ми ходимо тут.
Ди. Хорошо, мы тоже ходим тут.
Можете по відео, по відео подивитися. І ми кажемо людям, люди, люди, добре.
Хочу. Скиньте мне, пожалуйста, ссылочку, я подпишусь на ваш канал.